Палац дітей та молоді, величезний, сяючий, з високими стелями, великими вікнами. І сьогодні тут неймовірна весела атмосфера.
Scusa se insisto, questa notte è quello che preferisco. È un chiaro fisso, un imprevisto.
Діти святково одягнені, хвилюються, але посміхаються. Випускний – це особливий день.
Бетмен, Бетмен, ти знову перший. Бетмен, Бетмен, з тобою я. Бетмен, Бетмен, усі шепочуть.
Весняночку співає і весну закликає. Прийди до нас скоріше, прийди до нас, весна.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Для дітей це не просто свято, це ще й день, коли дружба стає особливо важливою. Малеча, всі вони хвилюються, але разом. Вони тримаються за руки, шепочуть один одному смішні секрети і підтримують один одного. А батьків огортає щастя, це відчуття як сонячний промінь. Вони радісні, тому що подолали багато перешкод.
Ви навчаєтеся в супергеройській школі і ходите на заняття. Як вона називається, знаєте? Мері Попінс, правильно. І сьогодні я вам скажу, що деякі з вас уже закінчили цю школу. І сьогодні отримають відзнаку про те, що вони закінчили. Тримай. Хто вас навчав малювати, співати, танцювати англійській мові? Вони справжні супергерої? Так, а давайте ми їх сюди запросимо.
Після здобуття офіційних документів малеча насолоджувалась бульбашковим святом.